Цей травматологічний пункт, облаштований у 5-й міській дитячій лікарні, працює цілодобово 7 днів на тиждень. Лікарі надають тут кваліфіковану медичну допомогу. Виконуючий обов'язки міського голови Анатолій Куртєв перевіряє роботу та облаштування травмпункту.
Той куточок то для анестезіологів, реаніматологів. Наш це стіл, і сюди ми приносимо матеріали, гіпсові пов'язки, і тут робимо вправлення. Дитина спить.
Більше правильно, так виходить. Що ще
Вправлення, хірургічні обробка, ну, первична хірургічна обробка ран, закриті, відкриті репозиції, накладання на скелетне витягування, такі маніпуляції, які потребують госпіталізації.
Тут здійснюють діагностику та лікування маленьких пацієнтів, які мають, зокрема, і ортопедичні захворювання.
Сколіози, дисплазії кульшових суглобів або інші якісь захворювання, деформації. Да, ми ведемо диспансерний нагляд і відправляємо на лікування. У нас є великий дуже спектр реабілітації, і масажі, і ЛФК, фізіолікування, тому пацієнти в повному обсязі отримують все лікування. А також ми лікуємо травматологічних хворих, це переломи, вивихи, забії, гематоми, ну, які бувають взагалі травми, такі ми дивимося.
Також у травматологічному пункті діє рентген-кабінет, працює цифровий рентген-апарат, також є й сучасний апарат УЗД.
Бо рентген-кабінет і рентгенологічне дослідження – це тільки кісткові структури ми можемо побачити. А на ультразвуковому ми можемо ще побачити і м'які тканини, сухожилки, зв'язки. Тобто це розширює наші можливості діагностичні. Не треба пацієнтів нікуди відправляти в інше місце. Все можна зробити тут. Можна зробити пункцію, можна зробити цитологічне, бактеріологічне дослідження, рентген, УЗД. Ну а якщо потребує цього пацієнта, можна зробити оперативне втручання або втручання під загальним знеболенням.
Була ідея і головного лікаря для того, щоб відкрити тут травмпункт, щоб мешканці правого берегу, Хортицького району, щоб вони отримували кваліфіковану і саме дитячу допомогу, тому що дитяча медична допомога по ортопедії, вона дуже важлива і дуже специфічна. І де ніяк в дитячій лікарні зробити такий травмпункт. І ми сьогодні бачили, що люди, дітки, матусі водять вже до цього травмпункту. Він облаштований дуже цивільно, на вищому рівні, і кваліфіковані лікарі приймають наших маленьких пацієнтів.
А щоб маленькі пацієнти не нудьгували під час очікування в черзі, в них є можливість переглянути мультфільми по телевізору, розміщеному в холі. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.